Всем привет.
Всіх вітаю, друзі! У нас сьогодні вже субота і продовжується 11 жовтня. На вулиці дощик був, моросив, потім знов був сильніший, зараз закінчився, але тучі дуже такі чорні. Дивіться, мабуть, буде знову дощик. День сьогодні насичений, Ксюшка була і на танцях, була і на малюванні. Ось, і зараз ми приїхали додому. І ще сьогодні саме головне, купили Ксюшки курточку, бо у неї вже була мала. І так вийшло, син приїхав, йому треба було в Сіті Мол, і я з ним. Купила курточку, розмір підійшов, я без неї покупала. Так що я дуже рада. В Сіті Молі в Вайкікі купляла. Багато людей було, бо дуже класні знижки, і вообще, і чоловічі, і жіночі такі пальтішка, полупальтішка. Все сучасне, дуже гарне, дуже класне. І скидки там завжди. І мені качество подобається. Там Турція, ну є ще не тільки Турція. Познімала вам, покажу, яке там качество. І чоловічі такі класні полупальтішки, мені дуже сподобалося. Футболки, рубашки там просто шикарні. Ну, мені чоловічий одяг там навіть більше не подобається, чим жіночий. А дитячі теж є, і ми там же купили в Вайкікі курточку доці. 845 гривень, ну така середня ціна, ну це невелика ціна. Зараз таке все дороге. Ну, класно. Там ще один магазинчик, я познімала, покажу, де піджаки такі, ну, магазин дорожчий, там син купляв собі курточку. Ось. І отак у нас субота. Рослинки я ще купила гортензії, зараз покажу, вийду на вулицю. Ксюшка борщик кушає, кефірчик, колбаска, а у мене сьогодні ось таке. Сирна піца, рибка. Ось, це Ксюхія. Вона получит после борщика. Ось. Всім чудового суботи, чудових вихідних. Хай все буде у вас гаразд, дорогі друзі. Друзі, дивіться, яка у нас зараз погодка. Як насупилося, точно буде дощ знову. І хотіла показати гортензії. З двох сторін горки я купила гортензії. 300 гривень, 300 з чимось там. Ну, це нормальна ціна. І я там поставила, думаю, там садити. Ну, не сьогодні. Зараз мокра, мабуть, не сьогодні подивлюся. Може, завтра чи післязавтра посажу. Ось. Ось такі красунечки. Погода класна, якщо б не дощик, в принципі, більш-менш 13 градусів. Тепла. Трава розкошна, да? Дуже гарна травушечка.
Дивіться, які красунечки після дождя. Рослинки сьогодні все ж хотіла садити, але все мокре. Хотіла я сосенку сьогодні саме садити і очітки, які я купила. Все ж ждала, що в суботу буде якраз у мене день. Я не буду відволікатися і буду займатися своїм садочком. Так вийшло, що у нас гуртки один, другий гурток. Зараз Ксюшка їсть, ну не знаю, по мокрому. Але це таке, можна і садити по мокрому, я думаю, нічого страшного. А як ви садите під дощем чи ні? Це просто капці будуть всі в землі, <laughs> якщо садить зараз. Ну, подивлюся. Зараз треба обідати. Доця вже там пообідала майже. Я ще ні. Для вас знімаю. Ось оця красотунечка, сосанка. Буду під забором її садити. Отам, де сіреньке одіяло, щас я одіяло купила, попрала. Ось, отам, де це одіялко сіреньке, отам, я думаю, посадити свою оцю красуньку сосну. Ну, я там думаю, що саме таке місце. Вона там буде не дуже швидко рости, бо там така тіньова трошечки сонечка є, але все ж тіньова сторона. Хотіла я біля мангалу, але чоловік каже, що не треба. Там буде такий парісовік біля мангалу. Ось. Все дуже вмите, дуже гарно після дощику, все радіє, барви дуже гарні. Купила також ще субстрат універсальний. І так, щоб хватило і на гортензії, і для хвойних, щоб хватило, що в мене є такий субстрат, он теж для гортензії. Ось он. Так що все є у нас куди садити. Отакі справи. Дикий виноград, подивіться, який він гарний. Він так звисає по забору, але мені подобається, як гірлянда. Червоне, жовте, зелений колір. Так гарно. Кольори осені просто неймовірні, яскраві, піднімають настрій. Незважаючи на те, що сонечка поки нема. Сонечко виходило. Зайшло, <laughs> зараз буде дощ. Я думаю, вийде знову сонечко. Ксюшка мене зве. Всім тихого, тихого дня, ще день, ще не вечір. Хоч так сіро, нібито вечір. Лаванда показує вам свої от ці рослиночки, які я обожнюю. Вони просто піднімають настрій. Дивіться, буйство красок гортензії, яка вона класна. Оце я не знаю, як вона називається.
Купила сьогодні діамантіно гортензію. Дві діамантіно. Дивилася на фрезі, по-моєму, чи фрез, чи щось таке назва. А ось там біла, були просто білі. Ну я не захотіла. Мені подобаються такі рожево-білі, дуже подобається. Фрайз, по-моєму, там була. А фантом я вже не купляла, бо в мене три фантома. Ось. Оця гортензія себе не показала в цьому році. Не знаю, чи вона достигне, ще щось покаже. Вона була з жовтими листками вже, я обрізала її під корінь. Тому вона це цвіте другий раз. Ось ця підгоріла красунечка. Ну, ця така мілка, така чудова. Навірно, така вона і є. Маленькі такі квіточки. А ця мені подобається. І ще є одна гортензія, яка не показала себе. Зараз я покажу, де вона. Вона починала просто шикарно рости. Якось у неї пішло все в стебла, а в квітку не розкрилась квітка. Підскажіть, що не так? Вроді я ж там добриво вносила однаково. Ось, бачите, вона чудово, оці як шарики у неї образувалися. Це дуже важливо, хто знає, підскажіть. Листя добре розвивалося, пагони так укріпилися, і висоту я її обрізала. Представте, вона була ще вища. Тобто вона за червень, як пішла в ріст, ну там, я не знаю, скорость неймовірна, а квітки раз і немає. Може, вся сила пішла ось в стебла і в листочки. Ну, може, дай Бог, вона покаже себе потім на червень іншого року. Буду надіятися. Оця якраз бенгалі у нас оранжева, вона вже два рази в червні і в липні, десь так от кінець липня цвіла, красавиця. І зараз бутончик маленький, але не знаю, чи він щось там розкриється, не розкриється, бо жовтень. Ми не знаємо, коли будуть заморозки. Тому покаже себе ще третій раз, ну це було б супер, звісно. Бордюрна червона, шикарна, біла он бордюрна теж шикарна. А он рожева, один бутон відцвів, я показувала. Нещодавно я навіть такі позбирала, вони падали ліпісточки. Оця Івс Піджет, я говорила, дуже класна, вона мені теж супер сподобалася. Оце з епіцентра. Оце у дівчат на Бородінська купляла. А оцю червону, от не пам'ятаю, по-моєму, я на Металурга, да, на Металурга купляла. І ще Бенгалі, оця з епіцентру. І от тут рожева класнюча, два рази цвіла, і опять бутончик третій, але не знаю, чи розкриється, он формуються бутончики. Лавандочка теж дуже класна в одувані, оці лавандочки. І оця сосна, зараз я прочитаю назву, бо я так, гірська пуміліо. Пуміліо. Оця, ну, класна.
Бачите, така. Я взагалі влюбилася в сосну <laughs> в цьому році, в прошлому році лаванда для мене було щось неймовірне, і гортензія. Це було просто любов з першого погляду. А зараз сосна. Я не знаю чому. Я просто для мене сосна, так вона мене вабить. Запах. Я дуже люблю сосни. До речі, сосни, вони дуже успокаюють нервову систему. <laughs> Тому, мабуть, мені це треба. Враховуючи те, що останній місяць взагалі жорстко обстрілюють, і нервова система сама вибирає квіти і рослини. Тому зараз сосна для мене супер рослинка. Всім самого найкращого тепла, миру, спокійно хай буде на серці і радості. Все одно в серці хай буде радість, незважаючи на те, що просто нас хочуть, я не знаю, знищити хочуть, це страхіття. Бог береже. Саме головне, Бог нас любить. Усіх, усіх. <laughs> І це саме головне. Слава Богу за все. Життя чудове, яке б воно не було. А ці випробування нас роблять ще сильнішими. З Богом все легко, все добре. Буває по-різному. До побачення. Да, стараємося на позитивчики якось жити. Да, буває так, що ти вже <laughs> тяжко його сохранити, цей позитивчик, але мусимо триматися на цій волні, на хвилі позитиву. Тоді легше, тоді сили. Коли ми боїмося дуже чогось, переживаємо, у нас пропадає сила. Це я вже так замітила. Коли ми радуємося, радіємо, умиляємося, кайфуємо від, неважно, від рослин, тварин, від всього, від шопінгу, там, від магазинів, у нас порція енергії прибавляється, ми щасливі, нам класно і все окей. Так що боятися менше треба. Да, це тяжко, <laughs> коли ракетні сильні обстріли, але можна якось себе успокаювати. Якщо вже ти не можеш нічого змінити, ну що, розслабитися і Богу молитися.